Вітаю всіх глядачів, я Федоренко Софія Анатоліївна, учениця 9 Д класу ліцею «Наукова зміна». Сьогодні я хочу презентувати вам мою науково-дослідницьку роботу на тему прогнозування погоди за народними прикметами. Актуальність її полягає в тому, що деякі прикмети пояснюються фізичними процесами в атмосфері, а тому можуть бути прогностичними на короткий період часу. Об'єктом дослідження було визначено прогнози погоди, а предметом – народні прикмети стосовно майбутньої погоди у контексті навколишнього середовища в містах Київ та Дрогобич. Було поставлено мету перевірити прогнози, здійснені за народними прикметами, на відповідність фактичній погоді. З цього впливають наступні завдання, а саме дослідити питання вивчення народних прикмет у минулому, провести спостереження за довкіллям на наявність характерних ознак, вказаних у народних прикметах, за обраними народними прикметами скласти прогноз погоди та перевірити їхню відповідність фактичній погоді. Крім того, провести анкетування та на основі його результатів скласти стовпчасті діаграми. Отже, як виникла та як була досліджена народна прикмета? Наші предки проводили тривалі спостереження за природою. Так вони помічали певні закономірності, які аналізували та з цього робили певні висновки. Ці висновки були перевірені багатьма поколіннями. І десь так народилась народна прикмета. Спочатку вона передавалася усно з покоління в покоління. Так тривало від найдавніших часів, коли були племена, ранні державні утворення та навіть козацька доба. У 19 столітті їх почали письмово документувати, оскільки на українських землях почалося національне відродження і перші етнографи та народознавці активно записували усі прояви нашої багатогранної культури. У ХХ столітті почалися перші спроби класифікації народних прикмет. Однак, на жаль, досі не існує єдиної уніфікованої системи класифікації. Тож у ході роботи було розглянуто класифікації за трьома версіями, візуалізації яких можна буде побачити на цьому та кількох наступних слайдах. Тут вашій увазі представлена класифікація за версією Сергія Токарева, тут Антонія Мойсея та Олександра Васяновича. Також з метою перевірити відповідність прогнозів погоди, здійснених за народними прикметами, реальній погоді, я з'їздила до Державного архіву ДСНС України Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського та на основі зібраних даних склала таблицю, яку розміщено на слайді. На кількох наступних слайдах можна буде побачити власне досліджені народні прикмети. До кожної з них розміщено фотографію з характерною ознакою, власне сама прикмета, дата та місце спостереження та фрагмент таблиці з метеорологічними даними. Кожну прикмету було підтверджено, але як же вони працюють? Перші дві прикмети ґрунтуються на закономірності того, що напередодні дощу підвищується відносна вологість повітря. На численних виростах, волосинках та лусочках хітинової кутикули комах можуть накопичуватись крапельки вологи, внаслідок чого їм тяжче високо літати і вони тримаються землі. Третя прикмета, у свою чергу, стосується того, що за умов збільшення густини повітря звичні жовто-гарячі відтінки неба при заході сонця змінюються на червоні та рожеві.
Підвищення густини пов'язані з збільшенням тиску, а перепади тиску напряму пов'язані з появою сильного вітру. Наступна прикмета подібна до попередньої своєю ознакою, але тут підвищення тиску та зміна кольору неба пов'язані з антициклоном. Антициклонному типу погоди влітку характерні ясне небо, відсутність опадів та високі температури, тобто те, що в народі вважається хорошою погодою. У двох наступних прикметах аналогічне пояснення, оскільки в них йдеться про ясне небо, одну з ознак антициклонного типу погоди. Ця прикмета ґрунтується на особливостях формування хмар, оскільки в ній йдеться про купчасті хмари. Річ у тім, що в помірних широтах вони практично не дають опадів, а отже їх пов'язують з гарною погодою. Цю ознаку можна було спостерігати двічі – і в Києві, і в Дрогобичі. У наступній прикметі також йдеться про купчасті хмари, але цього разу замість розсіятись до вечора вони еволюціонували в купчасто-дощові, які дають зливи та грози. Остання прикмета стосується посухи. Річ у тім, що за умов високих температур та відсутності опадів ґрунт пересихає, і з нього поривами вітру виносяться дрібні гігроскопічні часточки, що здатні вбирати вологу. Вони утворюють аерозольну суспензію, що значно впливає на видимість, і віддалені об'єкти дійсно видно немов у тумані. Крім того, було проведено опитування народні прикмети серед різних жителів України, які належать до різних категорій. Загалом у ньому взяло участь 167 респондентів. Дія їхній увазі було представлено 8 запитань, до кожного із яких на основі їхніх відповідей було складено стовпчасті діаграми, які можна буде побачити на цьому слайді та на наступному. Загалом прослідковується наступна тенденція. Чим тим старша людина, тим довірливіше вона ставиться до народних прикмет. Тим часом як молодші люди схильніші скептично ставитись до народних прикмет та більше покладатись на інтернет-джерела. У старших поколінь багатший досвід послуговування народними прикметами. Загалом з роботи можна зробити наступні висновки. У минулому народні прикмети розглядались переважно з точки зору етнографії та фольклористики. Їх бачили як явище культури, яке підлягає документуванню та класифікації. Питання прогнозування погоди за народними прикметами залишалось мало вивченим. Короткотривалі народні прикмети, які було досліджено, у свою чергу, є надійним інструментом для прогнозу погоди, оскільки вони пояснюються з наукової точки зору та були підтверджені офіційними даними. Крім того, більшість людей критично ставиться до народних прикмет, незважаючи на те, що вони пояснюються атмосферними явищами. На даному слайді можна буде побачити список використаних джерел у ході даного дослідження. Всім дякую за увагу!